На перший погляд можна подумати, що це звичайні картини. Насправді це стильні електрообігрівачі з хендмейд малюнками, які все частіше обирають для обігріву та прикрашання своїх помешкань українці і не тільки. Металокерамічні панелі – теплі картини двадцять першого століття. Процес виготовлення енергозберігаючих безрідинних інфрачервоних електрообігрівачів дуже непростий, але безумовно цікавий. Його можна поділити на наступні етапи. Перший етап – виготовлення корпусу панелі. Для тильної та фасадної частин корпусу використовується оцинкований метал, з якого гільйотинними ножицями вирізають заготівки. Далі заготованки потрапляють під прес зі штампами для вирубування технологічних отворів кутів для формування панелі. На наступному листозгинальному пресі з металу з відрізаними кутами формують вже фасадну і тильну частини корпусу, загибаючи торці для формування коробки. Останній прес в цьому відділенні вирубує отвори для кріплення панелей на поверхню та для виводу дротів для підключення до електричної мережі, після чого готові частини корпусу передаються до механоскладальної дільниці. Другий етап – виготовлення основи інфрачервоних панелей. Серцевина обігрівача складається з нагрівального кабелю, який впресовується двохсотп'ятдесятитонним пресом методом напівсухого пресування в теплонакопичувач, який виготовляється з екологічно чистого природного матеріалу порошку. Третій етап – поєднання теплонакопичувача та металевого корпусу. В тильну частину корпусу вкручуються монтажні скоби, за допомогою яких панель кріпиться на стіну. Потім в корпус вкладається теплонакопичувач та поєднується з фасадною частиною панелі. Після чого зібрана панель направляється на ділянку порошкового фарбування. Четвертий етап – нанесення фарби. Фарбування панелі відбувається методом електростатичного напилення заряджених частинок порошку барвника на поверхню металу. Далі у печі при температурі сто вісімдесят градусів проводиться теплова обробка. В процесі полімеризації порошкова фарба плавиться і утворює твердий шар полімерного покриття з відмінною механічною, хімічною і корозійною стійкістю. Останній етап – нанесення малюнку. Дизайнер, використовуючи спеціальні фарби, вручну відтворює на панелях різноманітні зображення. Так з'являються теплі картини двадцять першого століття.